Зауваження українським адвокатам Гулі, ще Болтіку, Тарасу Юристу. Шановні панове адвокати, звертаюсь до вас особисто як юрист і правозахисник зі стажем більше, ніж ваш. Ну, ваш стаж, звичайно, куплений. Я ж, звичайно, знаю. Мій не куплений, він зароблений чесно. Чесною працею. А ви не чесні. Чому? А, тому що ви брешете своїм підписникам. В чому ви брешете? В тому, що ви захищаєте корумповану систему. Ви не пропонуєте справедливий суд. Ви не пропонуєте суд присяжних. Ви не підтримуєте реформи в республіці, яка навіть не утворена. Всі ваші дипломи – це фікції. Ви ніхто. Я звертаюсь до вас. Ви ніхто. І звать вас ніяк. Ви просто псевдоюристи, псевдозахисники. Назвіть мені, будь ласка, кількість справ, які ви виграли в судах. Скажіть, будь ласка, саме у Верховному суду. Скільки ви виграли? От, будь ласка, назвіть, скільки ви особисто виграли. Стосовно мене, ще раз кажу, я ж не адвокат, я не можу вести засідання судів. Не можу. Тому що я не адвокат, я правозахисник. От. Саме так. Тому я не можу вести судові засідання чи когось захищати. Стосовно консультацій, які ви надаєте в цілому, стосовно своїх клієнтів, мені скаржаться на вас люди. Після ваших консультацій в них проблеми з законом, з кримінальним, адміністративним, цивільним. Скажіть мені, будь ласка, шановні, у вас совість є чи як? Ну як це, це розуміти, що ви програєте суди? Ну що це таке? Я розумію, що трапляється, але не масово, що мені ваші клієнти потім пишуть, що відбувається. Той Гула, конспіролог відомий, там окулізація і так далі, і так далі. Все це, звичайно, зрозуміло. Але пан Гула і так звані шановні е, адвокати, перестаньте працювати. Я ще раз повторюю, звертаюсь до вас особисто. Перестаньте працювати на утилізацію українців. Майте совість.
Або ви кіллери найняті, щоб утилізувати українську націю. По-іншому я не можу вас назвати. Це стосується всіх адвокатів в Україні і псевдозахисників, які нікого не захищають своїми порадами. А потім приходять штрафи, програються суди і ще щось відбувається. І кримінальні справи не виграєте. А потім рішення суду винен іменем У Р С Р України. Завдяки вам. Саме так. Ви не захищаєте українців, не захищаєте. Все, що ви робите, це брешете в консультаціях. Ви кажете, що Т Ц К створено законом. Яким законом? Якою постановою? На постанові нема, вибачайте, і в законі печатки. На постанові нема підпису прем'єр-міністра. Ваша недореспубліка не утворена з печаткою та підписом. Взагалі, ви ніхто. Але ви далі лохів доїте. Може, досить? Може, потрібно казати правду, що ви ніхто, і я буду казати цю правду, а не ви. Тому що ви, що Болтік, що Тарас Юрист і багато інших, Гула, брехливі правозахисники. Чому? Тому що ви не кажете, що республіка не утворена. А ваші консультації потім закінчуються дуже погано для ваших клієнтів. Дуже погано, коли до мене вони звертаються по консультацію. Що робити? Бо ми програли всі суди завдяки всім недоадвокатам і недоюристам. Ну що це таке? Я не розумію. Де ви там вчилися? Скільки ви грошей тратили, щоб купити свої недодипломи, які нічого не варті? Так, ваші дипломи нічого не варті, бо республіка не утворена. А якщо ви стверджуєте, що республіка утворена, доведіть це з печаткою та підписом. Не доведете ніколи. А ваша адвокатура не створена законом, бо там нема печатки і підпису. Ви ніхто, ви самозванці, усі адвокати і псевдозахисники. Саме так.
Єдину людину з правозахисників, яку я поважаю, є Павліченко, здається, так його прізвище. Ось це єдина, як я вважаю, людина-правозахисник, яка достойна уваги в цілому після мене, яка реально може захистити людину будь-яку в судах. А ви не захисники, ви пародія. От усі адвокати – це пародія на захист. От просто корупціонери, які домовляються з суддями. От і все. Краще розкажіть мені, будь ласка, наступне. Чому ви коли зі своїми клієнтами створюєте договір, про це не повідомляєте неутворену податкову? Як так відбулося? А це стаття двісті дванадцять. Як вам так? Ось так правозахисники вас і захищають, шановні українці. Вони в будь-який момент вас кинуть. Їхні поради нічого не варті. Чому не варті? Навіть моєї уваги чи іншої. Мені, будь ласка, там кожен пише, скажи про того адвоката, про того адвоката. Та будь-який адвокат – це шарлатан. І все. Чому шарлатан? Він навіть законів не знає. Елементарно. Тикни в будь-який закон, який не закон. Не існує законів в цій недореспубліці. Це фейкове бандформування. Все. Все. У нас нема президента, в нас нічого нема, у нас окупаційна адміністрація. А ці адвокати і правозахисники – це служки системи. Слуги системи, які вас не захистять в суді. Ну, може, там відіб'ють від боргу якогось, але по кримінальним справам, по кримінальним справам всі будете винні. Саме так і ніяк інакше, шановні любі українці. Тому, що я рекомендую вам робити? Не довіряти адвокатам та правозахисникам. Довіряйте мені, бо я кажу правду, на відміну від цих дармоїдів, як Мар'ян і так далі. Саме так. Чому він дармоїд? Тому що те, що він каже, не відповідає дійсності. Взагалі. Він бреше вам. От і все.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пише. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Олександр Курінний, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і, і скільки це коштує. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте.
Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю-, і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.